Відкладаєте одруження на потім, бо консульства України в Європі не дають дозволу на одруження. Так ви упускаєте один з своїх найкращих моментів життя. А я вам скажу, що не варто відкладати своє щастя. І навіть допоможу реалізувати цю мрію і конституційне право на шлюб. Відтепер українці можуть одружуватися онлайн. І десятки пар вже зробили такий щасливий крок в майбутнє завдяки допомозі Studio Zakon. Мене звати Дмитро Магдич. Я український юрист в Європі. Понад 20 років я займаюся тим, що допомагаю людям у всіх юридичних питаннях. Моя юридична служба допомогла одружитися онлайн без дозволу консульства дуже багатьом парам. Все робиться дуже просто. Ми зустрічаємося онлайн по відеозв'язку. На зустрічі присутній наш юрист, перекладач і службовець відділу реєстрації актів цивільного стану. Важливо, що ви з вашою партнеркою чи партнером можете перебувати в різних країнах. Головне – це присутність одночасно онлайн. 15 хвилин і шлюб укладено. Одразу після церемонії ви отримуєте свідоцтво про одруження в електронному вигляді на e-mail. Все, ваш шлюб дійсний у всьому світі. Далі ми робимо переклад свідоцтва про одруження на мову тієї країни, де ви збираєтесь його подавати в офіційний орган. Пишіть «Шлюб онлайн» мені на WhatsApp, і ми організуємо цей щасливий день для вас. Консультація безкоштовна. +39 388 35 55 749.